Слава Ісусу Христу! Дорогі друзі, дорогі браті і сестри, хотів би з вами сьогодні роздумати над такою темою, а саме, що нещодавно різні маги, екстрасенси, відьми і їм подібні, тобто ті, які займаються служінням дияволу, які служать дияволу і практикують різні магічні, окультні практики, об'єдналися для того, щоб знищити якимись методами своїми, там, окультними, магічними, демонічними очільників держави-терориста, там, Путіна, Шойгу, Герасимова і їм подібним. Тобто зробили їм на смерть. Хотіли зробити, принаймні, не знаю, чи <clears throat> вони вже це проводили, чи ще планують проводити. І що дивно є, що дослідження центру КМІС показали, що цю ідею цієї боротьби диявола з дияволом підтримали сорок п'ять відсотків в Україні опитаних людей. І можна сказати, що ці дослідження, вони так точно відображають десь картину цього, що дійсно багато людей підтримує цю саме ідею, що хай маги, ворожбити, екстрасенси зроблять це, щоб тільки там вони, м'яко кажучи, повмирали на Мордорі, на Росії. І що дивним є? Дивним є те, що цю так звану боротьбу цієї нечисті в українській нашій державі, там, магів, екстрасенсів, підтримало більшість християн. Чи можемо ми, християни, вдаватися за допомогою до диявола? Проведімо такі, такі роздуми. Найперше, ми, як діти Божі, ми маємо розуміти, що перемогти диявольськими методами це неможливо, тому що диявол, <clears throat> він опанував цей російський народ, опанував очільників російської держави, і вони є опановані ним, вони є його слуги, вони розв'язали цю війну, щоб нищити, плюндрувати, руйнувати. Це є діло диявола. І коли збираються інші слуги диявола для того, щоб боротися з іншими слугами диявола, чи це спрацює найперше? Напевно, що ні. Вірніше, звичайно, що не спрацює, тому що диявол не буде боротися з іншим дияволом, зі злим духом. Але дивною є наша поведінка, що ми думаємо, що з допомогою диявола ми можемо отримати перемогу.
Найперше, як діти Божі, ми маємо розуміти, що перемога наша в Господі. Якщо ми будемо вірними Йому, якщо ми будемо дійсно жити з Богом, якщо ми будемо вірити, молитися, боротися, але Божими методами, не диявольськими методами, тоді ми переможемо. І це показує історія спасіння Старого Завіту. Коли ізраїльський народ був вірний Богові, він завжди у війнах перемагав. Коли він починав впадати в гріхи окультизму, магії, ворожбитства, він завжди був покараний, покараний Богом, тому що Бог цьому противиться. І коли ізраїльський народ знов ставав на шлях праведності, на шлях навернення, Бог був на стороні цього ізраїльського народу. Подібно ми маємо розуміти, що якщо ми будемо бажати перемоги будь-якими методами, навіть методами диявольськими, ми не зможемо перемогти, тому що від нас відвернеться Бог. Ми маємо залишатися вірними Богові. І, звичайно, що ця затія цих магів, екстрасенсів, ворожбитів, відьом, вона нічого не дасть. Вона тільки опозорить нашу державу. Тому що більшість, коли дізнаються, що такі акції проводяться, більшість в світі, коли дізнаються, що такі акції проводяться у нас в Україні, вони скажуть, а хто вони взагалі є? Чи вони є християни, що вони вдаються за допомогою до диявола, щоб методами диявола, силу диявола нищити іншого диявола, його слуг. Звичайно, що це не спрацює. Але дивною є наша поведінка, наша підтримка цієї затії, цієї акції, боротьби. Ми не можемо боротися такими методами. Ми маємо розуміти, що наші методи є на фізичному, матеріальному фронті, де воюють наші воїни, і наша боротьба є на духовному фронті, де ми молимося, де ми каємося, де ми просимо Господа, щоб був з нами у цій боротьбі. Тільки такими методами ми можемо перемогти. Тому всі, хто десь провинився у цій підтримці цих слуг лукавого, які кажуть, що вони з допомогою лукавого зможуть перемогти, перемогти агресора, його слуг, ми маємо покаятися. Покаятися, тому що ми виявили невірність Богові. Ми відійшли від Господа, від Його заповітів. Ми звернулися за допомогою до диявола. Знаю, що, можливо, багато хто, хто буде дивитися це відео, скажуть, а яка різниця, чим перемогти? Головне, щоб ворог був переможений, а є велика різниця, дорогі в Христі, брати і сестри. Коли ми будемо з допомогою Божою перемагати, Господь буде з нами. Коли ми будемо звертатися до диявола, до його сил, щоб перемогти, ми програємо.
Тому принесімо Богові покаяння. Якщо ми дійсно свідомо чи несвідомо підтримали цю затію, молімося до Господа, тому що тільки від Нього є перемога, тільки від Нього є спасіння, і, зокрема, у цій війні. Амінь.